Миру і благодаті вам, хай береже вас Господь. Напевно, багато людей знають, що розумна істота може з'явитися тільки від розумної. Ми всі знаємо, що кожна людина по мірі зростання відчуває, що у нього є душа. Бо навіть коли тіло старіє, то всередині людини не змінюється нічого, і це неможливо спростувати. Але еволюція все це відкидає. І скажіть, може все це бути наукою? Звісно, ні. Бо така наука все щось вигадує, і розібратись та пояснити елементарні речі не може. Звідкіля все виникло, звідки взялося життя? На їх думку, все виникло від якогось вибуху, але це просто маячня. В наш час, коли йде війна в Україні, хіба від вибухів щось виникнуло, окрім руйнувань? Звісно, ні. Тому еволюція не може бути вірною, це повний нуль. А ось теологія має доказ, що це наука та істина. І якщо подивитися на життя Ісуса Христа, який робив дива, відновлював зір, зцілював та воскрешав померлих, все це і сьогодні наука пояснити не може. Ісус прийшов на землю, щоб побороти смерть, і дав багатьом шанс на воскресіння у новому тілі в іншому вимірі. Так що без Ісуса перемогти смерть не можемо. І мати вічне життя ми теж не можемо. Підписуйтесь на канали Салтаненка, і ви завжди будете переможцями.